Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде дуже багато взуття, але все-таки розпочну я з одягу. Це ваговий секонд-хенд, другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Знайшла ось таку дуже класну курточку, вона з натуральної шкіри бежевого кольору, щоправда, вона не мого розміру, але стан у неї просто причудовий, стан шкіри дуже хороший і взагалі якість просто прекрасна. Курточка вкорочена, вона йде така наскізко, суха. Власне, ось тут можна прочитати на бірці, що це 100% натуральна шкіра. З одягу у мене сьогодні знахідок по мінімуму, але хто любить дивитись на взуття, на сумки, тому це відео буде цікавим. Отже, ось так приблизно мала б виглядати курточка, вона на мені не защіпається, це 38 або 10 розмір. Дуже цікаво, оригінально вона зроблена. Подивіться, вона йде на подвійному замку, можна так регулювати і якби такий подвійний комір йде. Курточка і справді в дуже хорошому, прекрасному стані, і мені дивно, що її до другого дня ще ніхто не забрав. І знайшла ось таку от сорочку, вона під джинс зроблена від Jasper Conran в розмірі L, вона чоловіча, з такими накладними кишеньками. Вирішила її взяти в примірочну, подивитися, як її можна використовувати як верхній і так шар, але в примірці вона мені не сподобалася. Оцей от відтінок такого синього робить її як робочу форму, як ніби це якийсь спецодяг. Ну, якось воно виглядає не зовсім так красиво. І подивіться ще, яку я сорочку незвично знайшла Warner Brothers, ось такою вишивкою, так, мультяшними героями. І це такий от світлий джинс, сама по собі вона доволі легесенька, розмір S, але вона висіла теж на чоловічому відділі, тому підозрюю, що мені має підійти, оскільки чоловічі ески мені прекрасно підходять. І ось так виглядає сорочка на мені. Скажіть, яка прикольна, ну ці от мультяшні герої просто бомбезні. Дуже мені хотілося її купити, але якось так верх взяв здоровий глузд, оскільки розумію, що я, напевно, в ній би не змогла ось так от по вулиці ходити, чи, скажімо, на роботу, чи навіть в магазин, а для дому вона не годиться. Але загалом класна. Ви знаєте, що я люблю дуже такі от всякі мультяшні герої. Якщо це, наприклад, якісь світшоти з Мікі Маусами чи футболки, я їх купляю, я їх ношу вдома. Ціна цієї сорочки 94 гривні, а ми переходимо до сумок. Спочатку покажу вам сумки з вагового відділу. Власне, сподобалася мені ось така невеличка сумочка, вона з натуральної шкіри, такого темно-темно-синього кольору у поєднанні з блакитним і таким блакитно-зеленим, так, ручки у неї, такого цікавого відтінку.
Стилістика цієї сумки мені дуже нагадала стиль сумок Radley. У неї і форма цікава, і кольори використані дуже такі от прикольні. А от стан її, на жаль, не дуже хороший. Бачите, вона така от і в царапинках вся, і застібка зсередини вже потріскана. І подивіться, яка цікава дорожня сумка була. Вона дитяча, з такими теж мультяшними героями. Сумка з еко-шкіри, так, це не натуральна шкіра, але доволі якісний замінник, вона в прекрасному стані, ідеальному стані, без жодних дефектів. Зокрема, це видно і по підкладці, вона тут просто новесенька. Також була ще одна шкіряна сумка на ваговому секонд-хенді від Clarks. Теж у неї цікавий відтінок коричневого, красивий колір. Щоправда, мені не дуже подобається її форма. Ну і стан у неї не ідеальний, у неї затерті кутики. Щоправда, не сильно затерті. Якщо б можна було підібрати колір фарби, можна її якось замалювати. Але, я думаю, тут складно буде підібрати колір, оскільки він такий доволі незвичний, неординарний. Ціна цієї сумки 255 гривень. А ми переходимо до люкса. На люксі була ось така от сумка Хобо. Вона шкіряна, з натуральної шкіри темно-коричневого кольору. Сумка дуже великого розміру, містка і продається вже зі знижкою. Власне, раніше її оцінювали у 950 гривень, зараз вона продається за 475 гривень. В принципі, 475 гривень за таку шкіряну сумку можна віддати, окрім того, вона в ідеальному стані, новенька. Ну і, власне, тут є бірочка, так, де вказано, що це натуральна шкіра. І на люксі була ось така от сумка Radley, але маю підозру, що це копія, що це не оригінал. Сумка має ще магазинну картонову бірочку, вона ніби нова, але ззаді замазана. Не знаю, чи воно відітреться чи ні, ну це, скоріше за все, якийсь бруд, це не фарба. Не мала з собою серветки мокрої, щоб спробувати відтерти, але підозрюю, що воно відчищається, можливо, десь в магазині вона замазалася. Ну а от щодо так, сумнівів мого, що це оригінал, всередині просто не було жодної бірочки. Переважно сумки Radley мають бірку з номерним знаком або з QR-кодом, а тут жодних бірок, була лише ще одна картонова бірка, така от вкладена, де було написано, що вона шкіряна, хоча по відчуттях це далеко не шкіра. Ну і бачите, її не поспішають купляти. Раніше вона продавалась за 850 гривень, зараз за 425 гривень. І нарешті переходимо до взуття. Його буде сьогодні у відео дуже багато, адже в Секонд Хенд нарешті завезли осіннє і зимове взуття. Надзвичайно мені сподобалися ось ці світлі Челсі від Марко Поло, але їхня ціна мені зовсім не сподобалася, 2300, ще й крім того, вони були такі з прим'ятою шкірою, вони не ідеальні, тобто вони не є нові.
Як ви бачите, є цілий ряд такого бежевого світлого взуття, дуже схожа моделька, ще ось така була уже за 1250 гривень на грубій підошві. Це невідомий мені бренд, і я не впевнена, що вони були шкіряні. Сподобались також ось такі високі зимові кросівки, це 40-й розмір від Gant. Надзвичайно симпатичні, їхня ціна 2250. Я б собі такі купила, навіть, можливо, за таку ціну, якщо б це був мій розмір. І поруч стояли ще ось такі черевички на шнурівках, але ви бачили, вони не шкіряні, вони, щоправда, нові, ще з картонною магазинною біркою. Також від Gant були ще ось такі чоловічі кросівки, черевики світлого бежевого кольору з такою класною червоною підошвою. На перший погляд вони практично нові, але все-таки є невеличкий залом на них, і так видно, що, можливо, вони навіть і ношені. Їхня ціна 1450 гривень. Як на мене, для БУ взуття це дорого, оскільки свої кросівки в магазині я купляла на знижці за 2600. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у ваших магазинах Секонд Хенд, у вашому місті, яка зараз цінова політика, чи теж усе так дуже подорожчало. Тут вибір мене дуже потішив. Я коли зайшла в магазин і побачила стільки взуття, зразу думала, що якісь та й куплю, оскільки дуже багато різних челсі, високих, низьких, на будь-який смак. Я думаю, вихід тут один – просто дочекатися знижок, вони обов'язково мають бути, так, адже в кожному секонд-хенді передбачено на люксі знижки. Єдине питання, коли будуть ці знижки. Я думаю, за тиждень сподіватися, що ціни опустять, не варто, адже завезли взуття, очевидно, на весь сезон, тобто, напевно, перед зимою, скоріше за все, вони зроблять розпродаж. Тішить те, що дуже багато справді шкіряного взуття, якісного взуття, є дорогі бренди. Ті, що з шкір замінника, вони дешевші, так, більше 1000 гривень. Ті, що вже з натуральної шкіри, то переважно більше 2000 вони оцінили. А є тут взуття, я зустріла, яке оцінили більше 4000. Власне, мова йде про Dr. Martens. Ось такі були, дуже вони важкі, з якісної шкіри, новенькі, з такою от прозорою підошвою, ну і ціна в них відповідна. А саме 4,5 тисячі. І це не єдині Мартінси, які були, ось бачите, тут їх кілька штук, ще були Мартінси Челсі, дуже круті, дуже стильні, надзвичайно класно виглядають. Я думаю, вони просто невбиваємі. Це такий бренд, який можна носити не те, що роками, а, напевно, десятиліттями, але і ціни на них завжди дуже високі. Власне, бачите, ось ці дві пари оцінили у 4200. Усі вони дуже різні і по-своєму симпатичні.
Окрім жіночого взуття, завезли багато і чоловічих черевиків. Ось такі от тімберленди коричневі прикольні були, щоправда, вони невеликого розміру. Виглядають вони неношеними, ніби нові, і ціна у них відповідна – 3,5 тисячі. Поруч були ось такі от адідаси високі і ще одні тімберленди, уже чорного кольору. Вони такого більш спортивного плану. Якщо говорити про більш класичне чоловіче взуття, то були такі от черевики коричневі від Mustang. Таких було навіть дві пари. Ось ці це 45-й розмір, і були ще менші, якщо я не помиляюся, 42-го розміру. Їхня ціна 1200 гривень. Також серед чоловічого взуття були ще ось такі ганти, високі черевики на шнурівку 43-го розміру, вони з натуральної шкіри. І їхня ціна 2200 гривень.
Такого великого вибору взуття я і справді давно не зустрічала, щоправда, от дитячого взуття практично немає, лише чоловіче і жіноче. І взагалом напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися на чоловіче взуття, чи все-таки показувати лише жіноче. Власне, серед жіночого взуття були ось такі цікаві угі, зимові черевички, тобто, бачите, яка у них форма незвична, вони йдуть на шнурівці. І якраз завдяки цій шнурівці вони виглядають не такі об'ємні, загалом класні, 2200 гривень коштують. І, до речі, те, що вони вверху такі от широкі, дає змогу заправляти всередину штанину, що так уже не перший рік є актуально. І, власне, модні блогери радять пробувати широкі штани заправляти всередину черевик. І були ще ось такі от тімберленди, не знаю, чоловічі чи жіночі, оскільки розмір у них такий доволі великий. І ще одні угі побачила вже більш традиційної, звичної форми. Щоправда, вони мають спереду велике лого, напис. Але, наскільки я знаю, ось такі от угі, хоча і повернулися до нас, але вони мають бути ще більш коротшими, тобто такі зовсім низенькі. І тоді їх можна вважати актуальними, але не знаю, наскільки вони тоді можуть бути практичними для зими, оскільки низьке взуття, воно не дуже зручне, туди може попадати сніг. Ну, мені, напевно, не дуже зручно в такому було б ходити. Ось ці мені сподобалися Челсі, це фірма Geox, дорогий якісний бренд, їх оцінили у 3200 гривень, щоправда, це 40-й розмір, ну і колір, ну такий от коричневий, він, мені здається, не до усього буде пасувати. А також подивіться, які були тапки від Tommy, утеплені, зимові, прикольні, 450 гривень. Це такі от чоловічі тапки, вони, бачите, у формі такого навіть взуття чоловічого, але все-таки домашнє це взуття. І від Tommy були ще ось такі от черевики темно-темно-синього кольору, але це якась, мені здається, дуже стара колекція, і вони понищені. Ось ззаді повністю п'яточка затерта.
Ну і по підошві видно, що їх носили і віддали в секонд-хенд, навіть не помили. Ще серед жіночого взуття були ось такі черевички чорні з золотим, це Guess, це якраз от видно по них, так, вони люблять прикрашати своє взуття різним таким декором. Тут між Мартінсами якісь попалися не Мартінси, але так закос під них теж в такому от стилі. А, до речі, поруч з ними такого зеленого болотяного кольору, це стоять Мартінси, і вони дитячі, оскільки пряжка у них у вигляді квіточки. Серед цієї великої маси взуття трапляються мені не зовсім для мене відомі бренди, хоча ось це взуття було повністю шкіряне, якісне. Також були ось такі от чобітки високі, але це не дуже дорогий бренд, хоча ціна у них 3200. І чомусь чоботів надзвичайно мало, буквально кілька пар. А загалом, як ви бачите, це усе фактично Челсі. Ось такий у мене сьогодні вийшов фактично взуттєвий огляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалось сьогодні найбільше. І хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!